Так, де тут ще треба закласти якусь дірку? Все тут ціле чи ні? Треба все уважно обдивитися, щоб захист нашого бункеру був максимально відновлений, максимально цілий і максимально міцний. Слухайте, ну начебто тут все, все, все в порядку.
Бакі, Бакі, мені дещо треба тобі розказати.
О! Де ти? Я чую тебе, Міка. О, нарешті ти повернулася, що там таке?
Я бачила злющих спрунків.
О! Нічого собі!
Ось там.
Серйозно?
І вони там ходили, там перешукувались разом.
Близько до нас чи ні?
Вони щось замишляють.
Близько чи ні до нас?
А, так, десь сто блоків від нас.
О, капець! Чу, що ж це таке? Давай, заходь. А, нам треба, я не знаю. Я тут намагався щось відновити захист, бо тут стіни де, в деяких місцях були потріскані, там десь воно щось поламане було.
Угу.
Я начебто все відновив, але...
Молодець, я бачу, стало краще.
Може ще щось зробити? А якщо ці спрунки на нас нападуть, що тоді будемо робити, а?
А, тоді я одягаю броню і чекаю на них.
Стрілятися з ними?
Я їм покажу, покажу.
О, слухай, е, одягай броню і лізь туди на вежу. Будеш чергувати, окей?
Добре?
Давай. А я поки що подумаю, що можна зробити ще з оцим захистом, бо... Ну, ну, хочеться щось ще зробити, якщо чесно. Я, от у нас тут є е, павутина і є е, ось такі шипи. Може, шипи змазати потрібно буде? Міка, як вважаєш, змазати шипи треба чи ні?
Та з ними все окей.
Окей? Ну, я не знаю, просто, типу, вони ж там вже багато разів приймали участь у захисті. Ось дивіться. Начебто виїжджають.
Я пролазила, вони працюють.
Начебто виїжджають, ну так, вони гострі. Але можна якоїсь рідини змазуючої налити прямо туди, ось сюди. Прямо туди. <laughs> У ті отвори там, де шипи оці. О, нормально.
Якщо вважаєш, що так треба, то так треба.
Ну, слухай, я думаю, що зайвим не буде. Піду пошукаю щось, може у нас там буде щось для того, щоб змазати ці шипи. Вони тоді будуть краще працювати і швидше відкриватися. Так, а, де тут що могло бути?
Ой-ой-ой, Бакі, вони тут!
Що там? Спр- спрунки чи хто?
Ой-ой-ой-ой-ой! Ідіть звідси!
Так, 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 сюди, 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 так.
Я на вас чекала!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як так швидко?
Ось так вам!
Що ж це таке? Треба було...
Граната бам!
Треба було не спускатися, а одразу готувати зброю.
Граната бам!
Я йду, Міка, чекай на мене. Так.
Граната бам!
Капець, вона там що влаштувала? Нічого взагалі не чує. Так, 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 підіймаємось, підіймаємось, підіймаємось сюди, сюди. Що тут відбувається? Міка, я тут!
Стріляю!
Капець!
Давай швидше!
Де?
Я казала, вони тут!
Ого! Ого! Тут всюди оці спрунки. Так, зараз будемо... Ай! Гранати трішечки викидати до них.
Граната!
Так, диви. Оп, оп, ось сюди, оп, ось так. Ось так. Нормально. Так, в тебе там все під контролем. Яку сторону тримаєш, а?
А, усі?
Усі? Як усі?
Як, як турелька, о.
О, нічого собі! Ти що, термінатор, Міка? Так, давайте отак станемо.
Ну, намагаюсь бути їм.
Закидаємо їм туди гранат зараз, вони отримають на горіхи від нас. Ану, на тобі. Бам! Просто, ого, обережно. Просто підірвало всіх спрунків. Супер. Давайте зараз позбудемося всіх оцих фіолетових. Так, мені здається, що їх найлегше вбити. Ану, сюди. Сюди, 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 сюди. Давай, давай, давай. Перезарядка і поїхали знову. Щось вони підходять, Міка. У нас, у нас можуть бути проблеми.
Бачу, бачу.
Я не знаю, що робити. Чи витримає наш захист натиску цих спрунків, чи ні. Якщо...
Я не знаю, я буду намагатися, щоб все витримало.
Якщо що, ми можемо сховатися в бункері, але
Ні-ні-ні, я їм покажу.
я буду відновлювати захист прямо на ходу, якщо щось зламають. В мене є блоки з собою. Так, давай сюди, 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 сюди. Ага, ага. Ви серйозно вважаєте, що ви зможете щось там зробити?
Ось так вам.
Я щось так не впевнений. Не, граната пішла, супер. Давайте туди ще гранату, і ще туди гранату, і отуди гранату можна закинути. Супер! Так, відбиваємось, відбиваємось. Багато ще блакитних оцих сюди підходить. Фіолетові тут були. Так, де хто? Ось тут ще хтось є, так? Звичайно. Стоять помаранчеві! Ціла купа. Так, а ну, на тобі, на тобі. Є. Все? Впоралися з ними? Міка? Ти бачиш когось?
Так, я не бачу нікого.
Угу.
Може, по одиниці залишилось, але не бачу. Ні, нема.
Слухай, я також нікого не бачу. І що, це їх там стільки в лісі було? Чи було ще більше?
Ну, я тільки кубку побачила.
Капець. Слухай, ну якщо це все, то тоді, можливо, нам пощастило, і ми відбилися буквально за декілька набоїв.
Добре, якщо що, йди відпочивай, я буду ще слідкувати.
Та куди відпочивати? Треба зараз цей, вилізти та подивитися, що там з захистом. Перевірити усі пастки. Ось тут все нормально. Зараз потрібно перевірити усі сторони, бо якщо тут щось не так, то тоді треба, е, не знаю, полагодити все це діло. Так, сюди, сюди, сюди дивимось, тут все нормально.
Добре.
Тут все також нормально. Ну, з трьох боків начебто все ціле. Навіть стіни цілі. Ніхто тут за мною не йде? Ні, ніхто не йде.
Ні, чисто.
Окей, так, тут начебто теж все в порядку. Слухай, я не знаю. Опа!
Бакі, Бакі, залазь!
Вийшов! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, вони лізуть. Так, давай, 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 давай сюди.
Залазь на базу! Я прикриваю тебе.
Та лізу, лізу, лізу. Все, я тут. Ай-яй-яй, тихо. Половина здоров'я лишилася. Так, проходимо. Проходимо, друзі.
Все окей?
З цього боку будемо. Так, все окей, все окей. Так, туди граната пішла.
Добре.
Граната пішла, і ще граната. А!
Пів серця лишилося. Так, регенеруємо. Регенеруємо, бо це може бути кінець для мене. Так, сюди, сюди, сюди. Міка, не кидай біля мене гранати, добре? Так.
О, вибач.
Та ні, ти мене не зачепила. Я просто кажу, бо в мене мало здоров'я, щоб ти, якщо що, мене не підірвала.
А, добре, добре.
Так, на тобі, ось так, отримуйте. Спрунки дурні. Чого ви сюди приперлися? Ми вам що, здобич чи що? Так, давай, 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 стріляємо. Міка, якщо що, в мене є козир. Зрозуміла?
О, пікова дама?
Е, що? Ми ж не в карти з тобою граємо. Ні.
А який ще козир?
Ну, потім побачиш. Є в мене дещо тут приховане в нашому бункері. Якщо в нас не вийде впоратися з ними, то я це візьму і ми, я думаю, переможемо. Так, давай сюди, стріляємо, стріляємо, стріляємо. Стріляємо якомога ось так точніше. Так, сюди, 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 сюди. Перебігаємо. Помаранчеві спрунки. А ну геть звідси! До речі, ти бачила, що в нього серце і легені там видно? Так, сюди, сюди, сюди.
Так, бачила, начебто в капкан попався.
Він? Чи хто?
Так.
Так, давай ще стріляємо. Так, в мене ще є гранати, треба все дістати і тримати на поготові.
Начебто менше їх.
Менше є? Та щось мені здається, що ні.
Начебто.
Так, давайте сюди застрибнемо.
Так, перезарядка.
Треба відволікти їх увагу від бункера, щоб вони не лізли туди. Так.
Виходьте звідси, звідси і все.
Куди? Я тут! Я ось тут, бачиш? Стою на дереві зараз. Так, сюди стріляємо піді мною.
Обережніше, там ззаду підходять.
Ага, я побачив його. Так, супер, окей. Е, відбиваємось далі, відбиваємось, відбиваємось. Слухай, ну вони лізуть сюди, е, під мене, під дерево, але не на базу. І це, напевно, добре. Але краще повернутися назад. Ну що, давайте, підходьте сюди. Зараз ми перевіримо, хто буде міцніший. Е, куля з мого дробовика або голова у цього спрунка. Так, бам!
Ой-ой, вони збільшуються, ти бачиш?
Збільшується? Що? Слухай, я думаю, що настав час для козиря. Ну серйозно. Давай, спускайся в бункер, Міка, швидше. Так, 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 так.
Добре, йду.
Давай, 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 за мною. Спускаємося. Зараз я дещо дістану. Я тобі ніколи не показував і не розказував, що тут і дещо заховане. От.
А я гадала, що між нами секретів немає.
Секретів немає, це просто така міні-схованка ось тут. Диви, весь цей час ось тут в підлозі була, е, був ось такий ящик.
О, це такое, може ще тут алмази є? Ой.
Ні, що ти робиш? Не ламай там нічого.
Точно нічого більше тут нема?
Ні, нічого нема. Бери зброю швидше, тут суперкрута рушниця.
О, це зброя, так.
За допомогою її ми можемо перемогти. Ходімо, швидше підіймаємось нагору, поки ті спрунки не зламали наші стіни.
Добре, пішли.
Я зараз, диви, там, е, зараз я тобі розкажу, як треба стріляти з цієї штуки. Піднімаємось нагору, зараз вдвох будемо тут стояти.
Ага. Закриваю.
Так, ох, тут скільки спрунків цих повилазило, ти бачиш це? Ого, ого.
О, такої.
Отже, диви, береш штуку, заряджаєш її ось так. Заряджаєш, заряджаєш, і потім постріл, бам!
Ага. Постріл! Ой.
Ну, що ти зробила? Куди?
Ви, вибач.
Капець, прямо в мене влучила, Міка.
Я також відкинулась. Вибач.
Ходімо, давай швидше, бо ми зараз спрунки з нас там регочуть, напевно.
Оце потужна пушка.
Так, сюди, сюди, сюди. Давай там цілься кудись подалі від нас, окей? Щоб не зачіпляти нас.
Ладно.
Так, заряджаємо, заряджаємо і постріл! Ба, просто всі полягли.
Оце так. Вона просто дуже потужна.
Ну так, я ж кажу, що це мій козир у рукаві. Бам! Ще полетіла туди. Ось така куля зелена, так.
Так, гранат ще хочу накидати їм.
О, точно, у нас ще гранати лишилися. Бам! Ще отримуйте. Так, супер, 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 добре. Дуже-дуже добре. Так, давай, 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 давай. Туди. Стріляємо, стріляємо. Ось так все це діло робимо. Бам, бам, бам. Нормально, нормально. Так, перезаряджаємо оцю зброю. І далі продовжуємо кидати гранати. Міка, вони просто не закінчуються. І, до речі, вони там в лісі повзають. Зараз треба туди зарядити. Давай заряджай туди.
Ага.
І пішло діло. Нормально.
Чудово!
Ще в лісі бачу їх там. Ану, геть звідси. Тупі спрунки. Що вам від нас потрібно? Ми вам не їжа і не друзі. Ідіть геть. Так. До речі, ти помітила, що це не добрі спрунки, а злі їх версії?
Ну так, як я тобі і казала.
Так, сюди. Сюди стріляємо. Ой, в мене щось заряд поганий був. Так, набої на цій зброї улітають також дуже-дуже швидко, до речі. На тобі ось так. На тобі ось так. Зараз ще отримаєш. Блакитний спрунк. Бам! Слухай, мені здається, що у блакитного спрунка найбільша кількість здоров'я з усіх чотирьох. Так, сюди стріляємо.
Виходить, що так.
Угу. Стріляємо далі і постріл! Бам! Нормально, нормально, нормально. І ще. Слухай, я не знаю, ми вже стількох завалили, а вони щось і не збираються закінчуватися. Це дуже-дуже дивно. Так, на тобі. Нормально. І сюди заряджаємо. Бамц, мінус.
Вау, їх менше?
О, реально? Нічого собі. Невже ми переможемо? Ось тут ще був один. На тобі туди. Так, слухай, перезаряджаємось.
Начебто все.
Перезаряджаємось, спускаємось донизу, Міка. Треба е, перевірити, що в лісі нікого немає, бо я впевнений, що там може хтось ховатися.
Пішли.
Я вже бачив, як вони були серед дерев, але...
Я також так думаю.
Але так, давайте.
Бо вони ще якось дуже різко перестали йти.
Можливо, вони зрозуміли, що їм не слід сюди суватися.
Ой-ой-ой!
Он він йде!
А ну йди звідси!
Я його побачив! У мене була перезарядка. Фух, от я казав, що там сто відсотків хтось ховається. Так, слухай, я не знаю, давай ми, знаєш, як зробимо зараз? Бери цю зброю і йди на те місце, там, де ти бачила оцих спрунків, і подивись, чи є там ще хтось, чи ні.
Ага.
Якщо немає, то супер.
Буде зроблено.
Ми відбилися від усіх. А якщо є...
Ой-ой!
Опа! На тобі, на тобі, на тобі! Та скільки в нього здоров'я, ти бачила це?
Ой, він дуже сильний.
Ага, напевно, це останній був.
Піду подивлюсь. Якщо мене довго не буде, то м, ховайся.
Давай, швидко вертайся. Що то? Та зрозуміло, що я буду тут. Я зараз буду перевіряти весь захист, всі стіни та шипи з пастками, щоб е, все працювало і все було е, міцне та ціле, щоб підготуватися до можливої майбутньої атаки спрунків або ще когось.